Це наша спасительниця.
Ага.
Це вона допомагала, з підвала забрала нас до себе додому.
Все позабирали, все поховали, а потім.
У холодну хату, все, а потім здавали назад.
Угу.
Це берегла те, що не догоріло, берегла те, що осталося. І з чоловіком, і з сім'єю.
Угу.
Дякувати їм велике, що знайшлись такі добрі люди в селі, що в скрутну хвилину, в дуже важку нам допомогли.
Угу.
Ольга Матвієнко давно не бачила своїх односельців з Ягідного, бо вимушена зимувати у Чернігові, де винаймає з хворим чоловіком скромне житло. Її будинок у селі вщент знищено ворогом. Він поряд із сумнозвісною школою, куди окупанти зігнали людей. Від хати Ольги Сергіївни залишився лише фундамент. Влітку, поки було тепло, мешкали у тісному гаражі.
Це ось матрас наш, ось о, курточки ще, матрас ось. О. Одіяло там висить у тому, у, сара, у тому сараї, у мешку. Ну, це така подушка ось осталася із того, з поролону, десь не згорів, так обшила, так оце подушка. Оце старе покривало не згоріло драни. Ну, оце, оце наше, оце наше те, що в нас осталося.
Родинам з Ягідного, які втратили дах над головою, допомогла Латвія. Для відновлення осель людям придбали будівельні матеріали. Перший будинок вже зводять. Кілька сімей зголосилися самостійно відновити втрачене майно. А от Ольга Сергіївна з чоловіком не в силах відбудувати, тому сподіваються на допомогу добрих людей.
Мрія відбудувати хату і мати кришу над головою, щоб не ходити з цими сумками, що люди нас давали, але тобі його нема куди положити. Нема де його місця, ти його забуваєш, ти його положив, ти забуваєш, що воно в тебе є. Ходиш у цьому чужому, воно на тебе не підходить, але ти мусиш його носити, бо в тебе нема коштів його собі купити для себе. А в тебе було все, все необхідне було для твого життя. Тяжко, тяжко говорити, і це все споминати, цей, цей полон.
У громаді вдячні за підтримку обласній військовій адміністрації та допомогу Латвії у відбудові Ягідного. Це вселяє надію поранені війною серця людей.
Сім родин отримають свої власні домівки. Це, ну, це просто не передати словами і від себе особисто, і від тих людей, які отримають ці домівки. Я вам скажу так, що люди вже коли побачили, коли почали завозити матеріали, уже у людей піднімався настрій і у людей з'являлася надія в очах, що вони все ж таки будуть жити в своєму власному будинку. Тому щиро дякую Латвійській Республіці, щиро дякую е, латвійцям, які е, не байдужі до е, чужого горя і нам допомагають.
Ольга Сергіївна сподівається, що дві тисячі двадцять третій рік стане роком не тільки відбудови, а й перемоги України.
Ми ждемо нашої перемоги, перемоги України, тому просимо, дуже просимо країни, наших друзів, щоб нам дуже допомагали зброєю, щоб вигнати цих, цих окупантів, цих нелюдів із нашої землі, щоб наші внуки, діти, правнуки, щоб вони жили на вільній українській землі.